Доброго дня. Так, перед нами ми бачимо навушники Bluedio T три версія плюс. Після місяця використання. Як видно, після використання нічого не поцарапалось, все добре, пластик не поцарапаний, нормально. Все, на, ну, все добре працює. Мені подобається. З'єднується по Bluetooth теж дуже швидко. Да, якість дуже хороша дужка, як бачите, от. Метал не тріскає нічого, все добре, все гаразд. На сайті вказано, що таких розгибань, згибань може бути до п'яти тисяч разів. Так що, що вам ще сказати? Ну і як говориться, ті навушники і не без мінусів. Як на мене, дістати карточку. Сюди запхається micro S D карточка. І дістати, звичайно, запхати і дістати мені складно, не знаю, хіба що якийсь ногтем чи що. Ну я використовую пилочку чи маленький ножичок. Ну, це єдиний мінус, який би сказав. Ну і ще можна сказати, що він трохи давить. Ну не дуже сильно, але трохи так непривично. Ну і по собі по собі навушники трохи важк-, важкуваті. Але з часом я привик, чесно кажучи, привик. Зрівнюючи з версією T два плюс, то в них уголов'я пластмаса, яке може тріснути, то вони там ті легші. Так самі по собі ці навушники, я вам скажу, досить непогані. За такою ціною, думаю, що не знайдеться кращого варіанту. Так що вам рекомендую. Якщо хтось хоче купити, я ссылочку під описом відео залишу. Заходьте, купуйте, ви не пожалієте. Дякую за перегляд відео. До побачення.